Хмельницький обласний селянський форум, ініційований Аграрною партією України, зібрав в обласному центрі аграріїв всіх рівнів. Разом вони виступили проти майбутнього скасування мораторію на продаж землі, адже вважають, подібні радикальні зміни в Україні не на часі.
В один голос сьогодні всі, хто був у залі, майже 1000 людей, говорили про те, що запроваджувати ринок землі в даній ситуації в бідній країні – це все рівно, що пустити українців наймитами з протягнутою рукою по всьому світу. І нам цю землю ніколи не вдасться повернути назад. Якщо ми будемо це робити зараз, земля перетвориться у власність великого капіталу. Притому ймовірність того, що це буде іноземний капітал, значно більша, ніж того, що це український капітал. Навіть якщо хтось думає, що в нього є достатньо грошей для того, щоб купити землю. Для того, щоб говорити про обіг земель сільськогосподарського призначення, нам треба перейти з того, що в нас було в минулій історії, в популізмі, на рахунок землі. З 2000 року ми продовжуємо мораторій. Але ми не зробили нічого для того, щоб регулювати земельне законодавство.
Запровадження ринку землі в Україні наразі критикують як фахівці великотоварних сільгосппідприємств, так і прості фермери. І намагаються донести свої міркування владі і на місцях, і в столиці.
Рішуче ні сказати не тільки ринку землі, а власне навіть ринку корпоративних прав, тому що ми вважаємо, що це повернення до дикого феодалізму, коли власник, приватний власник землі, позбавлений права розпоряджатися своєю земельною ділянкою, він буде навіть не поставлений до відома, що його земельна ділянка перейшла в треті, в десяті руки невідомого фермера.
Вимагати мораторій тим часом не знімати. Скільки не знімати, будемо вирішувати хоча б рік, два, а може й 3 роки. Ми рахуємо, що ми не готові зараз до вільного продажу землі.
І ще одне проблемне питання – це зміни оподаткування в аграрній галузі. Сільгоспвиробники переконані, запропоновані нововведення, а саме скасування спецрежиму оподаткування, лише нашкодять розвитку вітчизняного товарного виробництва.
Була спрощена система оподаткування аграрного бізнесу, були певні преференції, абсолютно вони не були корупційними. Це спецрежим ПДВ, де гроші від ПДВ залишалися в господарствах і використовувалися виключно на свій розвиток. Сьогодні влазити туди, невміло влазити, це неправильно. І ми вважаємо, зачіпати цей сектор економіки сьогодні не треба. Треба звернути увагу на ті сектори економіки, які сьогодні не працюють.
Аграрне виробництво на Хмельниччині від початку цього року вперше за всі роки незалежності України впало на 20%. Втрата пільгових умов для селян тепер означає знищення галузі як такої.
Система оподаткування, про яку ми сьогодні говорили, коли у цьому році аграрії мають заплатити мільярд гривень Тих обігових коштів, які до цього використовувалися в технологіях і як необхідні обігові кошти для фінансування посівної кампанії. В цьому році є величезний ризик, що цих грошей у аграріїв не буде. Тобто не можна буде купити достатньо добрив, якісного насіння, належним чином обробити поле. Автоматично прийдеться, не хочеться, але, мабуть, так складеться, виробити менше продукції.
Учасники форуму вирішили, ініціюватимуть всеукраїнський референдум щодо впровадження або не впровадження ринку землі.
Тому що селяни вважають, що це не право ні Верховної Ради, ні прем'єр-міністра, ні президента країни, а це є власність українського народу. Тому тільки український народ має право вирішувати, яка має бути доля української землі. Що сьогодні говорить соціологія? 85% людей в Україні, притом рівномірно, що міського, що сільського населення, категорично проти впровадження ринку землі. Друге, 63,7% людей говорять в один голос, що якщо ми приходимо до цього питання, і в нас є різні точки зору, має бути проведений всеукраїнський загальнонаціональний референдум.
П'ять областей сьогодні, шість областей. Запорізька, Хмельницька, Вінницька, Тернопільська, Київська, Рівненська прийняли одностайне рішення. Земля – це рідна матір, а рідну матір продавати не можна.
Захищати інтереси українського села представники аграрної партії пообіцяли навіть силою. Досвід минулого року свідчить, попри страйки і акції протесту, влада не зважає на селян.
2 вересня будемо ініціювати разом з усіма асоціаціями проведення Всеукраїнського аграрного форуму, де будуть підніматися ті ж питання, які сьогодні обговорилися в Хмельницькому. Після цього ми проведемо великий всеукраїнський попереджувальний страйк. Вимогами і форуму, і страйку будуть дві фундаментальні речі. Перше – ні купівлі-продажу землі на даному етапі ніяким чином. Друге, система оподаткування аграрного виробництва повинна повернутися до тої, яка була у 2015 році.